Вітаю, шановні учні 8 класу. Всесвітня історія, матеріальний світ і суспільство. Тема нашого сьогоднішнього уроку. Працюємо за наступним планом. Говоримо про епоху винаходів і вдосконалень, знайомимось з тим, що таке ринкові відносини, як капіталізм формувався у містах, і знайомимось з мануфактурою і з її особливостями. У нас з вами для сьогоднішньої теми достатньо багато опорних понять, які потрібно не тільки розуміти, а які потрібно ще і знати. Вони перед вами. Рента, оренда, в чому різниця, хто що сплачував, що таке капітал, мануфактура, наймані робітники і буржуазія. А почнемо ми з вами з того, що передумовою для епохи винаходів і вдосконалень стали великі географічні відкриття. А саме після здійснення великих географічних відкриттів в Європі розпочинається технічний бум. З'являються новітні винаходи, що покращили та змінили життя людства. І одним із таких перших винаходів стало велике колесо на водяному млині. Завдяки нововведенню почали його використовувати у мукомельній галузі і в два рази більше збільшили помол муки. В Нідерландах в XVI столітті з'являються вітряки як джерела енергії. Це такий своєрідний символ середньовічних Нідерландів. Якщо подивитись картини художників епохи відродження, точніше північного відродження, то саме на нідерландських пейзажах практично усюди є зображення вітряка. Будувалися вони біля води, адже оснащені були колесом, і використовували вітер як джерело енергії. І от нарешті у 1550 році відбулася справжня технічна революція. З'являється друкарський гвинтовий прес, друкарський верстат, його сконструював Іоганн Гутенберг, і тепер вже книжки не потрібно було від руки писати, а можна було друкувати. В гірничо-добувній справі теж також відбулися відчутні зміни. Гірничо-добувна справа – стара галузь, яку вже давно потрібно було переоснастити, тому в 16-17 столітті в гірничо-добувній справі використовували помпи для відкачування води із шахт, використовували колесо. Використовували транспортери для підняття руди на поверхню і у шахтах створювали системи вентиляції.
В XVI столітті для доставки руди до місця переробки стали застосовувати ось такі вагонетки. Їх тягнули по дерев'яних рейках коні. Подивіться, будь ласка, як вона сконструйована. Ну і у 15 столітті з'явилися домни, завдяки яким процес виплавку чавуну став більш продуктивним. Перед вами перша коксова доменна піч у Німеччині. Подивіться, яка вона величезна, скільки вона займає місця. І малюночок доменної печі. Ну і як же без змін у зброї? Адже це була епоха, коли вся Європа воювала, великі географічні відкриття без зброї не обійшлися, і з'являються нові види вогнепальної зброї. Перш за все, артилерія, мала і середня артилерія, різноманітні моделі рушниць, мушкетів, пістолів і так далі, і тому подібне. В їжі європейців 16-17 століття теж відбулись зміни. На їх столи потрапили нові овочі. Я сподіваюсь, ви здогадались, звідки вони взялися і звідки вони в Європу потрапили. Правильно, це все завдяки тому, що був відкритий шлях до Америки. З Америки в Європу завезли і почали вирощувати томати, картоплю, кукурудзу, сині і інші овочі, до яких ми з вами звикли і які ми з вами зараз називаємо наші. Насправді то не наші овочі, то овочі, які Європа отримала завдяки тому, що був відкритий американський континент. Ці зміни привели до того, що поступово на зміну натуральному господарству, коли все необхідне для себе люди виготовляли самостійно, приходять ринкові відносини. Ну, спочатку всі до 16 століття всі селяни були залежними. Вони залежали від феодала, вони сплачували численні податки, вони виконували численні види робіт, але згодом багато селян зуміли себе викупити і стали вільними. Вони перетворилися на самостійного господаря і могли вже планувати, яку продукцію краще вирощувати, яку продукцію краще продавати на ринку, яка продукція має більше попиту, яку продукцію треба вести і продавати в найближчих містах, а яку можна за кордоном. Оце був, так скажемо, бізнес-план селянина того часу.
Ну і з'являється два, скажімо так, типи залежності – це рента і оренда. Перед вами визначення, що таке рента і що таке оренда. Ну, якщо ви уважно прочитаєте визначення, то ви зрозумієте, що виплачує залежний селянин, а що сплачує вільний. Так, вільний селянин орендує тимчасове користування за певну плату. У містах процес відбувався трішечки інакше. В європейських містах найбільшими багатствами володіло купецтво. Це саме ті люди, які займалися торгівлею, хтось займався внутрішньою торгівлею, хтось займався зовнішньою торгівлею. Вони створили купецькі гільдії, об'єдналися в купецькі гільдії, вони створили торгівельні компанії, купці накопичували величезні капітали і вкладали свої кошти в різні банківські операції. Тут ключове слово «капітал». Що ж таке капітал? Дивимось словничок. Гроші, які підприємці вкладали в розвиток свого виробництва з метою отримання прибутку. Тобто капітал вони не просто поклали в банк і забули. Ні, гроші весь час крутилися, вони знаходились в обороті. Вони їх вкладали в розвиток свого виробництва, а мета була одна – отримати як можна більше прибутків. З'являється соціальний стан, категорія населення, банкіри. Вони були колись лихварями, тобто давали гроші під великі відсотки, як в суду, податки давали, але поступово вони перетворилися в іншу категорію банкірів. Перші банки з'являються в Італії в 13 столітті, і вони були необхідні саме для того, щоб давати гроші в борг, стягувати податки, ну, в якійсь мірі ще і в банках зберігалися коштовності, в банках зберігалися гроші.
Більш значною ставала роль в суспільстві інтелігенція, адже з'являються університети, а до інтелігенції відносяться учені, вчені, письменники, вчителі, лікарі, майстри мистецтва. Виникають нові суспільні верстви – буржуазія і наймані робітники. Саме поява буржуазії і найманих робітників є свідченням формування нових виробничих відносин. Що ж це за нові виробничі відносини? А нові виробничі відносини сформували завдяки тому, що з'являються мануфактури. Перед вами середньовічні малюночки, на яких зображені мануфактури. Якщо ви уважно подивитесь на ці малюночки, то зможете визначити особливості мануфактурного виробництва. Дивіться, на мануфактурах задіяна велика кількість людей, ну, достатньо велика кількість людей. Да? Тут і жінки працюють, тут і чоловіки, і навіть діти допомагають. На малюночках видно, що використовуються як технічні засоби, так і ручна праця. На малюночках видно, що всі працюють в одному приміщенні. Ось вам особливості мануфактури. А що ж таке мануфактура? Знову звертаємось до словничка. Велике підприємство, засноване на розподілі ручної праці. Мануфактура прийшла на зміну ремісничій майстерні. Але мануфактури існували на той час трьох типів. Розсіяна мануфактура, підприємець, власник капіталу, скуповує, продає продукт самостійних ремісників, забезпечує їх сировиною та знаряддями виробництва. Ну, як правило, розсіяні мануфактури виникали в сільській місцевості. Змішана мануфактура поєднує виконання окремих операцій у централізованій майстерні з роботою вдома. Ну, хтось працював в приміщенні мануфактури, а хтось працював у себе вдома, виконував певні операції, а потім готовий вироб приносив і здавав власнику мануфактури. Ну і у містах з'являються централізовані мануфактури. Саме малюночки централізованої мануфактури я вам і показувала. Ось вона перед вами. Централізована мануфактура об'єднувала найманих робочих в одній майстерні, тобто під одним дахом. Перед вами малюночок якраз такої мануфактури. Прядільна мануфактура, вочевидь, це Англія, тому що в Англії Ця галузь промисловості була одна із старіших. І завдяки появі мануфактур з'являються два нових соціальних стани. Це буржуазія, або інакше їх називають капіталісти. Ми зараз використовуємо сучасне слово підприємці. Вони володіли основними засобами виробництва і існували за рахунок використання найманої праці. Що ж належало буржуазії? Їм належала сама мануфактура з усім тим, що в ній знаходилось, а також наймані робітники, які працювали на цій мануфактурі. Але наймані робітники – це особисто вільні робітники, які, не маючи інших засобів для існування, працювали на власника основних засобів виробництва, але не безкоштовно. Вони за свою роботу отримували так звану зарплатню. Вона була недостатньо великою, причому існувала диференціація, чоловіки, як то зараз кажуть, гендерна нерівність. Чоловіки отримували більшу заробітну плату, жінки отримували меншу заробітну плату. На мануфактурах використовувався дитячий труд, хоча це було, ну, заборонено. Діти теж отримували заробітну плату, але набагато нижчі, не тільки ніж чоловіки, але і жінки. Дома опрацюєте параграф 4. Матеріал невеликий за обсягом, матеріал достатньо простий, але треба уважно подивитись відеопрезентацію і виконати письмове завдання на останньому слайді. І так, вам потрібно назвати ті твердження, які є правильними. Я тут переплутала все, помішала правильні твердження з неправильними, а ви, будь ласка, знайдіть правильні твердження і їх позначте. На цьому наша з вами тема завершена. Бажаю вам гарного попрацювати над цією темою і зустрінемось з вами на наступному уроці. Всього найкращого вам і до побачення!